Як минула ніч у вас? Розкажіть.
Е, у нас на Харківщині ситуація залишається напруженою. Е, ворог обстріляв е, села Куп'янського району, внаслідок якого загинули дві людини, е, дев'ять людей поранені, на жаль, серед поранених є дві дитини. Також ворог обстріляв е, Печенізьку дамбу, е, розруйнувати її йому не вийшло, але ми стаємо свідками того, як ворог е, обстрілює території, які він тільки недавно е, покинув. Е, тобто про якийсь там захист своїх людей мова не йде, ми бачимо, як він себе підступно е, поводить. Е, зараз е, бої точаться е, на відтинку сел Студенок, Соснове, Ярова. І це дуже важливий напрямок, оскільки саме там Збройні сили України закріпились за річкою Оскіл, і відповідно на цьому напрямку можна мати майбутній е, наступ е, в Харківській області, а потім е, по окупованим українським територіям. Е, ситуація залишається складною. Е, територія замінована. Поліція зараз не рекомендує повертатися в такі громади, як Новоселівська громада, Малинівська громада, оскільки дуже багато доріг, місцевості досить замінованої, є великий ризик ризик на тих мінах. Також з'явилося, що звільнених, на звільнених території Харківщини буде створено близько двадцяти військових адміністрацій, а загалом потихеньку починають доходити гуманітарні, гуманітарна допомога і потихеньку налагоджується життя на звільнених територіях. Хоча ми стали свідками багатьох знущань жителями під час окупації. Ми з бійцями Легіону Свободи були неодноразово свідками доволі жахливих ситуацій. Наприклад, одного разу побачили собаку хаски, яка приблудилася, а потім дізналися, що будинок, в якому вона жила з господарями, окупанти підійшли разом з ними, залишилися жива тільки собака. І цей випадок не поодинокий. В селах Харківської області життя зараз немає, оскільки повертатися Ще небезпечно, те, що творилося, дійсно лякає.